Вітаємо. Час відігравав вирішальну роль. Річард потребував екстреної операції, і його потрібно було доставити до лікарні на гелікоптері. Медики поспішали і дали його дружині лише кілька хвилин, щоб попрощатися. Медсестра запитала: якщо ваше серце зупиниться, ви хочете, щоб вас під'єднали до апарата життєзабезпечення? Я... Відповів так. 12 жовтня 2020 року. 72-річний річард Магнусен сказав своїй дружині ПЕМ, що збирається відпочити в спальні. Уже два дні він страждав від як йому здавалося, розтягнення м'язів у ділянці живота. Я не розумів, що відбувається. Біль був гострим, і я хотів, щоб він пішов. Я була поруч із ним. Він зблід лежав і не міг встати. Я викликала 911, і вони швидко приїхали. Річарда доправили до лікарні у Черітоні всього за 10 хвилин їзди. Лікарі запідозрили серцевий напад, ввели антитромботичні препарати і підготували його до транспортування до медичного центру в Деймоні. Там на нього вже чекав ангіохірург, доктор Хосе Бормео мені повідомили, що в Річарда міг бути серцевий напад, і він скаржився на гострий біль у ділянці живота і спини. Його тиск стрімко падав, що викликало дуже серйозні побоювання. Просто перед тим як Річарда завантажили в вертоліт. Лікар звернув увагу на припухлість в його животі. Це дозволило йому одразу визначити, що проблема була не в серці. Підозра на ганевризму, що супроводжувалася внутрішньою кровотечею, вимагала негайних дій у таких випадках. Кожна секунда на вагу золота. Усі поспішали, але лікар сказав: дайте їй попрощатися. Цими словами він дав мені зрозуміти наскільки все серйозно. Я не хотіла це усвідомлювати. Через ковідні обмеження Пем довелося повернутися додому і чекати новин там. Тим часом Річарда в критичному стані доправили до медичного центру, де одразу провели КТ. Результати підтвердили діагноз доктора Бормео. У Річарда була абдомінальна аневризма аорти. Зазвичай аорта має діаметр близько 2 см. Ганевризма діагностується, коли її розмір перевищує 3 сантиметри. У Річарда жаневризма досягла 9 сантиметрів. Але найтривожнішим було те, що ми виявили кров за межами кровоносних судин. Це означало внутрішню кровотечу. Поки медики готували Річарда до операції, доктор Бормео зателефонував у ПЕМ. Зазвичай до 50% таких пацієнтів не встигають доїхати до лікарні. Навіть серед тих, хто потрапляє на операційний стіл, рівень смертності залишається дуже високим. При розриві аневризми гине близько 80% пацієнтів. Це вкрай небезпечний і загрозливий для життя стан. Моє серце просто упало в п'яте. Тоді я запитала, чи можна мені помолитися за вас? Він дозволив, я сказала: Господи, направ його руки, покажи, як чинити правильно. Ось і все. Це була коротка молитва. Пем поклала слухавку і поїхала до лікарні. Дорогою вона молилася за Річарда. Я молилася так, Господи. Я з тобою, яким би не був твій план. Якщо прийшов час йому вирушити до тебе, Ісусе, я прийму це. Якщо ти повернеш його мені, я прийму це ще більшою радістю. коли Пем прибула до лікарні, Річарду ми зробили розріз і замінили ослаблену стінку аорти синтетичним матеріалом. У нього була запальна аневризма, що трапляється досить рідко. Лише у 10% пацієнтів це означало, що все складніше. Крім того, у нього були згустки крові. Я намагався зупинити кровотечу, але для цього потрібно було піднятися до самої верхньої точки над аневризмою. А там і були згустки. Після зупинки кровотечі мені довелося лікувати пошкодження стравоходу. Це було дуже складно. Тим часом Пем знайшла порожню кімнату, щоб побути наодинці і помолитися. Мені було дуже самотньо. У голові крутилися різні думки. Я молилася, господи, я віддаю це тобі. Але якщо він зможе повернутися до мене, це буде найпрекраснішим даром. О півночі після шостигодинної операції, доктор Бормео повідомив Пем новини. Усе пройшло дуже добре. Я б сказав, що Річарду дуже пощастило. Це справжнє диво. Я закричала від радості Слава Господу! Я була неймовірно щаслива, бо Бог відповів на мою молитву саме так, як я просила. Я хотіла, щоб повернувся чоловік до мене. Через одинадцять днів Рішарда виписали додому. Я був вдячний. Щоразу, коли хтось сказав мені, тобі пощастило. Я відповідав Дякую Богу. Ми дуже вдячні. Я досі дякую Ісусу. Є багато причин для вдячності. Так, він був з нами і провів нас через усе це. Річард і Пем вважають, що лише завдяки Божій любові і турботі Річард сьогодні живий. Усе, що робить Бог, зміцнює мене у вірі та надії на Господа. У нього є план, і очевидно, робота з моїм чоловіком ще не завершена. Ми славимо Бога за усе. Я не знаю, що Господь задумав для мене, але розумію, що мій час ще не настав. Покладайтеся на нього, довіряйте йому, і пам'ятайте, що він завжди поруч. Покладайтеся на Бога, довіряйте йому і знайте, що він поруч. Усе настільки просто. Ісус сказав в Євангелії від Марка. Розділ 11, вірте в Бога. Покладатися означає вірити. Коли ви покладаєтеся на нього, ви знаєте, що він поруч і що він сильний. Авраам був переконаний, що вірний той, хто обіцяв. він не дивився на омертвілість свого тіла, але ходив у вірі. Завдяки цьому він отримав дивовижний титул. Він повірив Богу, і це поставило йому за праведність. Праведність Авраама була результатом його віри. він покладався на того, хто обіцяв його віра не ґрунтувалася ні на чому іншому, не була пов'язана з жертвами або його вчинками. Біблія докладно описує випадки, коли Авраам робив помилки, але Бог. Продовжував любити його. Бог любив Авраама за те, що він сказав: я буду вірити Богові. Якими б не були ваші обставини. Нехай ваша віра стане основою вашої праведності. Дозвольте Ісусу стати вашою праведністю. Не потрібно вірити в щось інше або покладатися на щось іще. річ не в тому, скільки ви поститеся або молитеся. Чи говорити правильні слова, все зводиться до вашої віри в того, кого послав Бог. Він забрав на себе гріхи всього світу. Ось агнець Божий, який бере на себе ваші гріхи і хвороби. Дивіться на Ісуса, начальника і виконавця вашої віри. Він сильний. Ми будемо молитися за вас. Але перед молитвою ми хочемо розповісти вам про чудеса, які сталися з людьми. Якщо вони сталися з ними, то можуть статися і з вами. Ось, що сталося з Джил із Пампліна, Вірджинія у квітні 2023 року їй поставили діагноз рак грудей. Вона повинна була здати безліч аналізів, пройти курси лікування, а потім зробити операцію. Джил старанно молилася, просячи Господа про милість. Одного разу, чекаючи на результати аналізів, вона увімкнула нашу програму. Тарі сказала: хтось чекає поганого діагнозу, Бог бачить вас і знає вашу потребу. Лише за кілька хвилин після молитви Джил зателефонував. З лікарні, повідомили, що хіміотерапія не потрібна, а курс радіотерапії значно скорочено. Алілуя, алілуя! Ось що сталося з Гаррі, з Віндзора? Він упав зі сходів біля свого будинку на колесах, намагаючись почистити злив. Гарі вдарився лівим плечем, і воно дуже боліло. Ні знеболювальні, ні процедури не приносили полегшення. Одного разу він дивився клуб 700, і Гордон молився за людину з травмою лівого плеча, яка страждала від сильного болю, що не піддавався жодному лікуванню. Ваше плече стілене, в ім'я Ісуса. Гаррі почав повільно рухати плечем, рукою і зрозумів, що біль зник. Тепер він може кидати бейсбольний м'яч і не відчуває жодного болю. Це і є зцілення. Чудово, я рада за Гаррі. Слава Богу. Покладіться на нього. Давайте зробимо це просто зараз. Об'єднаємося в молитві та згадаймо слова про Ісуса, сказані на початку Його служіння. Ось агнець Божий, що бере на себе гріхи світу. Помолимося. Господи, ми приходимо до Тебе з вірою і смиренням. Ми дивимося на хрест, на твої рани. на твою дорогоцінну кров, пролиту за нас. Ми дивимося на неї, а не на себе. Ми дивимося на тебе, тому що ти начальник і виконавець нашої віри. Ми дивимося на тебе. Тепер ми бачимо не тільки хрест, а й твоє воскресіння і вознесіння. Ми бачимо тебе зараз, праворуч отця. і що ти робиш? Ти молишся за нас. Клопочеш за нас. Господи, ми долучаємося до Твоїх молитв, до Твоєї жертви, до Твого тіла і крові, і кажемо собі: зцілись зараз в ім'я Ісуса. Від верхівки голови до п'ят ніг я зцілений і відновлений. Білі неміч, хвороба та інфекція. Ідіть геть, в ім'я Ісуса. Є хтось, хто поклав праву руку на серце. у вас діагностували безліч проблем з серцем. Але найбільше вас турбує рідина, яка накопичилася там. Крім того, ваше серце збільшене. Бог сильний. Він сильний зробити так, щоб ваше серце билося рівно. Сильний прибрати будь-який біль, будь-яку стенокардію. Він може зробити все для вас просто зараз. Оновіться. Нехай рідина більше не накопичується. Нехай серце працює добре і рівно, нехай ваш рівень кисню відновиться просто зараз. В ім'я Ісуса. Тері? у вас проблеми із судинами. Я не знаю усіх подробиць, але ви знаєте, вони турбують вас уже давно і тільки погіршуються. Бог зцілює вас. Просто підніміть руки і почніть славити його, прийміть зцілення в ім'я Ісуса. Також є люди, у яких інфекція у крові. Вам поставили погані діагнози, але Бог зцілює вас просто зараз в ім'я Ісуса. Багато хто з вас страждає від тривожності та депресії. Ви не хочете вставати, у вас немає надії на майбутнє. Сподівайтеся на Бога, на Ісуса, на Воскресіння, на Його повернення. Подивіться на Нього. Він дає праведність, мир і радість. Усвідомте, що ваше майбутнє в Його руках. І ніщо не зможе вирвати вас з його праведних рук. Дозвольте йому бути поруч з вами. Нехай Бог усякої втіхи прийде до вас зараз, зміцнить вас і подарує впевненість. Нехай це принесе вам невимовну радість і наповнить славою. Я хочу додати, що Бог дає вам мету. Знаєте це. Депресія принесла вам безліч негативних речей, на яких ви зосередилися. Але поки ви фокусувалися на цьому, він робив так, щоб усе сприяло вам на благо. Повторюйте цю обітницю від нього знову і знову. Він працює і використовує все для вашого блага, навіть якщо ви цього не бачите. Господи Боже, всемогутній, ми дякуємо тобі за те, що ти так сильно полюбив нас, що віддав Ісуса. Свого єдинородного Сина. Ми дякуємо тобі за те, що ти зробив. Ти викупив нас. Ми дякуємо тобі за це, ім'я Ісусе. Амінь. Ми всі дивимося на одній й ті ж зорі. Радіємо та кохаємо під одним і тим самим сонцем, ми дихаємо одним повітрям, сміємося та плачемо. про одне й теж. Є ще одна річ, яка потрібна кожному це любов. Згідно з дослідженнями сучасного інституту медіа, понад 50% дітей у віці від 8 до 12 років щодня використовують смартфон або планшет. 17% малюків опановують гаджети у віці до 3 років. В середньому кожна дитина витрачає від 3 до 5 годин на різний медіа контент. Ми не можемо зупинити прогрес і скасувати реальність, але ми можемо впливати на те, що дивляться наші діти. Це наша відповідальність, що ж вони оберуть: гнів чи радість, насильство чи свободу, брехню чи правду. Обираючи суперкнигу, ми допомагаємо нашим дітям рости здоровими та щасливими. Лоренс втратив хорошу роботу через пандемію. Його дружина працювала лише на півставки, але вони все одно не панікували, а відчували мир. І на них чекав найкращий фінансовий рік у житті. У травні 2020-го Лоренс Гіпс повернувся додому з роботи раніше. Він був шокований тим, що сталося. Я хотів сказати тобі, що від сьогодні я безробітний. Сьогодні мене звільнили через ковід. Я була шокована, але мені вистачило кілька секунд, щоб зрозуміти, що з нами все буде добре. вона сказала мені слова, які я пам'ятаю і зараз. Любий, усе буде добре. Для цього Одрі та Лоренсу потрібна була віра, тому що Лоренс заробляв шестизначні суми у сфері корпоративних фінансів. Їхню ситуацію ще більше погіршувало те, що Одрі завершила кар'єру у фінансовій сфері і працювала на півставки у фінансовій фірмі. Після початкового шоку від звільнення Лоренса вони відчули Божий мир. Подружжя не панікувало, і на те було дві причини: вони давно відкладали кошти і завжди давали десятину. Ми віддаємо 10% Богові, 15% відкладаємо на себе, а решта 75% йдуть на оплату рахунків та інших потреб. І я знаю, що Бог шанує це, бо він хоче, щоб ми не забували і про себе. Я це відчуваю. у притчах 3.9 писання говорить, що найбільший прояв довіри Богу це довірити йому свої фінанси. Саме це мені і потрібно було зробити. Лоренс не завжди довіряв свої гроші Богові. На початку їхнього шлюбу Одрі навчилися давати від свого заробітку. А Лоренс давав лише час від часу. Протягом трьох років у Лоренса були проблеми з десятиною. Я не розумів, що обмежував себе і свою сім'ю в благословеннях і просуванні вперед. Мої стосунки з Богом були недостатньо розвинені, щоб усвідомити, що потрібно робити насправді. Але я не був проти того, щоб цим займалася моя дружина. Лорен привели на посаду супервайзера, і його зарплата збільшилася на 15%. Вони приїхали до іншого штату і почали відвідувати нову церкву, де почали зміцнюватися у вірі. Я молилася і говорила, боже. Я хочу, щоб ми були єдині в питаннях десятини, щоб ми разом отримували фінансові благословення. Справа була не в тому, що Бог не благословляв нас. Я розуміла, що однаковий погляд на це питання принесе нам користь. Лоренса знову підвищили і перевели назад до рідного штату. Та він все одно мав труднощі з десятиною. Я молився про це. І мій дух радів мені стало легко давати, коли я почав давати десятину разом з дружиною. Ми побачили ще більше благословень на роботі. Наше життя покращилось. Ми змогли переїхати в хороший район, а наші діти почали вчитись в хорошій школі. все було чудово. У нас не було фінансових проблем після того, як ми разом почали давати десятину. Ми йшли вгору кар'єрними сходами і в житті, і я знаю, що Бог просував нас. Ми йшли разом і могли відкладати гроші. Ми їздили у відпустку за кордон і жили добре. І після трьох десятиліть вірності в десятині вони знову поклалися на Бога, коли почалися звільнення в період пандемії. Того дня ми разом, як команда, заявили про те, що покладаємося на Бога і віримо, що все буде добре. Наступного місяця в Одрі було стільки клієнтів як ніколи раніше. Це було справжнє чудо у червні 2020-го. Я заробила більше ніж за будь-який інший місяць, і це продовжувалося. Хіба це не чудо? А Лоренс, замість того, щоб одразу вирушити на пошуки нової роботи, почав молитися про нове водійство. Тоді він згадав ідею, яка прийшла їм кілька років тому: створення нового контейнера для їжі. Бог ясно сказав мені: ось що ти маєш зробити. Ми почали співпрацювати з різними інженерами та адвокатами, створювати патенти. Ми добре розбиралися у нерухомості і фінансах, а в цьому ні. Це було неймовірно. Я навіть не молилася про те, що Бог збільшив мій бізнес у три чи чотири рази, але так сталося. Я почала заробляти більше ніж чоловік заробляв раніше. У підсумку бізнес-одрі зріс у п'ять разів а їхній винахід і вийшов на ринок. Просто зараз люди купують їх. Бог узяв ідею і допоміг створити продукт, який потрібен у харчовій промисловості. Ми не гналися за грошима. а це питання стосунків з Богом. Ми знаємо, що якщо будемо виконувати те, про що він просить, решта прийде. Якщо ви ще не даєте десятину, вам варто почати робити це, тому що Бог подбає про вас. Ви маєте випробувати його. Це єдиний привід випробувати Бога у десятинах і приношеннях. Він говорить у Малахії: випробуйте мене в цьому. Ми можемо випробувати його. Чи не відкрию я для вас отворів небесних, і чи не вилью на вас благословення до надлишку? Бог справді майстер оригінальних ідей. Він творчий Бог. Він знає, що вам потрібно, і знає, як допомогти вам вивести щось на ринок. Він може дати вам нові винаходи, свіжі ідеї та прихильність. Хіба це не чудово? Ви можете знайти прихильність оточуючих. Він може відкрити для вас вікна небесні і вилити благословення до надлишку, не обмежуйте їх. У випадку Лоренса й Одрі це був новий винахід, спосіб зберігання їжі, де кришка легко відкривається, а їжа залишається гарячою. Це справді чудово. Коли дивишся на все це, думаєш, яка дивовижна ідея? А яку ідею Бог може дати вам? І Як ви можете використати цю ідею? його обітниця вірна. Ми читаємо про неї в Єремії 33.3. я називаю її Божим телефоном. Покликуй до мене, і я відповім тобі покажу тобі велике і недоступне, чого ти не знаєш. Він хоче відповісти вам, відповісти на ваші проблеми. коли ви молитеся у згоді з його словом? То отримуєте відповідь. Якщо ви даєте десятину і пожертвування слухняні Богові в цьому, то можете випробувати його. Він відкриє для вас небесні отвори. І коли ви волаєте до нього у потребі, в проблемі. Призиваєте ім'я Господнє, то можете бути впевнені в тому, що отримаєте відповідь. Якщо ви хочете почати свій шлях дарувальника, це не схема швидкого збагачення, не євангелія процвітання ходіння в послуху Господу. Заходьте на наш сайт і ставайте частиною великого служіння. Сліпі прозрівають, криві ходять і глухі чують. Гості легендарного клубу 700 є живими свідками Божих Чудес. Завдяки вашій фінансовій підтримці, програма може дивитися усіх, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей чи відновлення зруйнованого життя. Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити усе, Сібіен Емануїл. У нас залишився час для запитання. Райан пише зараз. Я проходжу через процес розірвання шлюбного договору зі своєю дружиною. Вона подала на розлучення. Я не хотів цього, але вона відмовилась миритися. Я намагався її переконати, але не зміг. І ось моє запитання: фактично, я майже розлучений. Що це означає для мене, якщо я одного разу захочу знову удружитися? Джек Гейфорд казав, що протестантська церква має розібратися із цим питанням. Ми бачимо зростання кількості розлучень у всьому світі. Що робити? Є біблійні підстави для розлучення. Головне з них сексуальне безчестя, але є і виняток, який згадує Павло. якщо не віруючи, хоче піти, відпустіть багато. Пасторів вважають, що фізичне або емоційне насильство у шлюбі причина для розлучення, щоб уникнути подальшої шкоди. Усе це реально Що ж вам робити у католицькій церкві. існує певний процес для повторного вступу в шлюб, але в протестанській церкві такої методології немає. Джек Гейфорд зазначав, що можливо варто провести загальний собор, щоб розібратися. Поки що цього немає. Усе залежить від церкви, яку ви відвідуєте. Поговоріть зі своїм пастором, щоб дізнатися його думку з цього питання. Якщо він готовий знову вінчати вас, значить, у вас є благословення вашої церкви. А закінчимо, ми з віршем із З звечора настає плаче на ранок, радість. Нехай Бог благословить вас і до зустрічі.